Зиновій Левковський і я, Оксана Лернатович, вітаємо вас, шановні радіослухачі.
В ефірі програма української редакції Радіо Пітсбург «Україна у серці одна», створена українською журналісткою Оксаною Лернатович.
Сьогоднішній випуск нашої програми буде присвячений сумній темі, а саме вимірам Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках. У зв'язку з тим, що цьогоріч американська газета «Свобода» відзначає своє сто двадцятиліття, ми хочемо поєднати своєрідний огляд газети з піднятою темою. Гаслом газети є «Пам'ятаймо про Україну». І, звісно ж, пам'ятаємо про цей голод, який скосив тисячі українців і сьогодні є темою для вивчення багатьох науковців. Нагадуємо, що у листопаді, а саме п'ятого-шостого листопада, визначні науковці, що займаються вивченням Голодомору, зібралися на науково-практичну конференцію в Нью-Йорку, щоб представити свої дослідження на тему «Вимірюючи Голодомор». У конференцію взяли участь понад п'ятдесят експертів, щоб засвідчити масштаби і остаточну мету звірства, вчиненого проти української нації у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках. Ця спеціальна серія наукових доповідей під головуванням Зиновія та Георгія Юркових відбулася у Принстонському клубі в Нью-Йорку. У газеті «Свобода» ви також маєте змогу детальніше ознайомитися з цією конференцією. Все глибшими стають виміри Голодомору. У листопаді в Нью-Йорку в Українському музеї діє виставка до вісімдесятиріччя Голодомору під назвою «Відмовся від свого щоденного хліба. Голодомор – тоталітарне рішення». Виставка складається з фотографій, документів і пояснювальних панелей, а також включає експозиції Лідії Боднар-Балагутрак, втілення та експозицію «Пропаганда і гасла. Політичні плакати в радянській Україні дев'ятнадцятого — двадцять першого років».
Чому так низько сизі голови схилили? Птахи небесні, що вас тягне до землі? Пора збиратись вам і відлітати в вирій. Чому завмерли, мов би ви вже не живі? Я з журавлями в рідний край вернуся, над ним незримо пролечу я знов, і батьківщини ніжно я торкнуся своїм пташиним і невидимим крилом. Як спорожніло без птахів зимове небо, без тих, хто відлетів у вічність із буття, кого покрила чорна хуртовина, земля в свої обійми прийняла. Як тяжко пережити біль утрати, у пам'яті страшна і чорна мить, коли на землю журавель не повернувся, упав він з висоти у небо горілиць. Стоять дерева, мов закам'янілі, вже побіліли непокриті їх верхи, і лиш смереки сльози проливають за тими, хто загинув в чужині. Приспав я пам'ять, біль її збудила, наповнила тривогою думки. Коли побачив журавлину зграю, зникаючу в небесній синяві.
Коли побачив журавлину зграю, зникаючу в небес синяві.
Ми нагадаємо, що у Пітсбургу вшанування пам'яті Голодомору почалося ще минулого тижня, а саме десятого листопада на Мікіс Роксі відбулася панахида, де вшанували пам'ять усіх, хто загинув під час Голодомору, геноциду тридцять другого — тридцять третіх років. Вшанування пам'яті – це один шлях до того, аби ми не забули про мільйони невинних жертв. В українській діаспорі по цілому світу відбувається в той чи інший спосіб вшанування жертв геноциду тридцять другого — тридцять третіх років. У Торонто, приміром, у науково-освітньому центрі вивчення Голодомору при Канадському інституті українських студій відбулася науково-практична конференція під назвою «Контекстуалізуючи Голодомор», у якій взяли участь науковці з Канади, Америки, Італії, Франції і України. Цей захід був організований у рамках відзначення вісімдесятої річниці Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. І газета «Свобода» детально висвітлює цю конференцію. Будь ласка, ви можете підняти і ознайомитися детальніше у газеті «Свобода» за перше листопада. А ми лише хочемо наголосити, що Норман Наймарк Стенфордського університету Америки представив Голодомор як геноцид, посилаючись на працю і погляди Рафаеля Лемкіна, який ввів в обіг термін геноцид. Він заторкнув низку ключових питань, що стосуються масового винищення українців голодом. Голодомор як приклад студії про комуністичний і сталінський геноцид. Голодомор як приклад використання їжі як зброї, проблематичність визначення геноциду винятково на основі етнічних і національних ознак та важливе питання наміру, яке можна застосувати на підставі фактів, навіть якщо пов'язаність керівної верхівки неможливо встановити.
Цього року, відзначаючи вісімдесятиріччя Голодомору як геноциду, ми хочемо вам наголосити, що Національна книга пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні видана була у дві тисячі восьмому році на замовлення Українського інституту національної пам'яті і є важливим результатом дослідження причин та обставин Голодомору геноциду. У той час головою цього інституту був відомий вчений, фізик, академік Ігор Юхновський. Сьогодні кожен з слухачів має змогу ознайомитися з публікацією цієї книги на сайті Меморіалу пам'яті жертв Голодоморів в Україні, зайти на сайт меморіал голодоморс крапка орг крапка ю а. Ми хвилиною мовчання теж вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. І хочемо вам нагадати, що учні рідної школи разом із членкинями Союзу Українок України та членами Нової хвилі влаштовують церемонію походу з запаленням свічок і в такий спосіб вшановуватимуть жертви Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. А в Нью-Йорку учні шкіл взяли участь у конкурсі про Голодомор. Саме про це пише газета «Свобода». Комітет поширення правди про Голодомор, освітня гілка Краєвого комітету Америки з визнання геноцидом Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років в Україні провів конкурс на тему Голодомору. Метою конкурсу було захопити дітей і ознайомити з цією трагічною подією в історії України і допомогти їм поширити знання, набуті у своїх школах.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні гомоніла.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Зиновій Левковський і я, Оксана Лернатович, складаємо свій вінок шани усім жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. І зустрінемось з вами наступної неділі у цю ж пору і продовжимо цю сумну тему, адже вона така важлива для України і всіх українців в світі. На все вам добре!
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс. Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.